Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я зробила, як і обіцяла раніше, другу частину розслідування про так звану націоналізацію квартир та будинків на окупованих територіях. Друга частина, продовження. Така підназва. Це тиск на населення для отримання російських паспортів. Як повідомила Луганська обласна військова адміністрація на офіційній сторінці у Фейсбук, тобто наша українська Луганська обласна військова адміністрація, росіяни на захопленій частині області хочуть, в лапках, націоналізувати більше 22 тисяч об'єктів приватної власності. У зв'язку з цим тільки за першу половину 2024 року Луганська обласна прокуратура відкрила 225 кримінальних проваджень за фактом порушення права власності на окупованій території. Про постійні порушення прав людей на захоплених територіях Луганщини ще наприкінці липня цього року губернатор регіону Артем Лисогор повідомив під час зустрічі з представником моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Ноель Калхун. Тоді, під час візиту, представники ООН заявили, що готові допомогти у зборі даних про факти порушення прав власності луганчан. Далі цитата Лисогора. Окупанти намагаються будь-яким чином легалізувати свою присутність на захоплених територіях, змінюють етнічний склад населення, примусово видають документи РФ, конфіскують житло українців, прикриваючи це ухваленням так званих законів та так званою націоналізацією. За словами Артема Лисогора, місцева окупаційна влада у березні цього року запровадила так званий закон про особливості виявлення, використання та визнання права муніципальної власності муніципальних утворень на житлові приміщення, що мають ознаки безхазяйного майна, згідно з яким окупанти вилучають житло у громадян України. Під критерії безхазяйного майна може потрапити будь-яка нерухомість. У першу чергу звертають увагу на ту, власники якої протягом року не сплачують комунальні послуги. Також під безхазяйні ознаки підпадає невикористання пошкодженого житла та відсутність даних про право власності в російських державних реєстрах. Далі знову цитата Артема Лисогора.
Це тиск на населення для отримання російських паспортів, адже для підтвердження права власності на житло необхідно особисто з документом, що посвідчує особу російського зразка, звернутися до відповідних органів. При цьому на тимчасово окупованих територіях дуже складно зі зв'язком, а тому провести повноцінну інформаційну кампанію росіяни не можуть. Також вони не розподілили населені пункти між так званими муніципалітетами, а тому люди просто не розуміють, куди їм потрібно їхати. За словами Лисогора, зараз відомо про випадки, коли квартири та будинки людей, які змогли виїхати на підконтрольні уряду України території, окупаційна влада привласнила разом із особистими речами, меблями та побутовою технікою. З подібним зверненням у липні цього року до Луганської військової адміністрації звернулася мешканка Лутугиного, яке окуповане ще з 2014 року. За інформацією телеграм-каналу окупаційної адміністрації Рубіжного, що на Луганщині, 5 та 9 серпня 2024 року росіяни оприлюднили чергові списки квартир у місті, що начебто мають ознаки безхазяйності. До них внесли 19 адрес. Подібні реєстри 29 липня та 8 серпня 2024 року опублікували в телеграм-каналі окупаційної адміністрації Сєвєродонецька. Зазначається, що окупанти виявили 52 адреси, що мають ознаки безхазяйного майна. За даними телеграм-каналу окупаційної адміністрації Лисичанська, 30 липня та 5 серпня 2024 року росіяни знайшли 40 нічийних квартир. В усіх цих оголошеннях вказується, що власники майна повинні протягом місяця прибути до окупаційної адміністрації з відповідними документами на житло та російським паспортом, аби підтвердити свої права на власність. Про долю свого приватного будинку у Лисичанську переймається і громадянка України Олена Гречанівська, яка разом з родиною виїхала звідти в Закарпатську область наприкінці березня 22-го року, коли у її дім потрапив снаряд. Мені вдалося особисто з нею поспілкуватися у соцмережах. Я з нею знайома в соцмережі Інстаграм. Каже, свій будинок поки що у списках безхазяйного майна не побачила, хоча постійно стежить за оголошеннями. Зараз Олена з сім'єю мешкає в орендованій квартирі в місті Хуст. Працює кухарем у шкільній їдальні, зарплат подружжя ледь вистачає, аби сплатити за житло та купити харчі. Дуже сподівається на те, що прийде час і українська держава відшкодує їм втрачений будинок. Далі її цитата.
Щодня читаю новини про Лисичанськ. Дуже бентежить ця націоналізація. В голові не вкладається, як можна відбирати чуже житло та селити туди своїх людей. Також турбує питання стосовно компенсації пошкодженого житла. Жодної допомоги українська держава не надала. У профільній службі кажуть, коли територію Лисичанська буде звільнено від російських загарбників, лише тоді мова йтиме про відшкодування. До повномасштабної війни ми зробили в хаті ремонт, купили нові меблі та дорогу техніку. Все це, за розповідями наших знайомих, вкрали мародери, розповіла Олена Греченівська. Пропаганда і змагання перед Москвою. Так звана націоналізація квартир та будинків громадян України, за інформацією місцевих проросійських видань та телеграм-каналів, триває і на окупованій території Запорізької області. Нещодавно сайт тамтешнього уряду, так званого, опублікував перелік майже 700 безхазяйних будинків та квартир мешканців Енергодара, Полог, Бердянська, Мелітополя і чималої кількості сіл. За даними телеграм-каналу «Жовта стрічка», окупаційна влада продовжує привласнювати квартири і на захопленій частині Херсонщини. Далі цитата. Так зване Російське міністерство земельних і майнових відносин регулярно формує переліки житлових об'єктів на лівобережжі, які нібито мають ознаки безхазяйного майна, йдеться у дописі «Жовтої стрічки». Так, в окупованому Генічеську для підтвердження права власності на нерухомість власникам квартир та будинків пропонується особисто пред'явити у Генічеському муніципальному окрузі в селі Щасливцеве папери на майно, а також російський паспорт. Якщо документи будуть відсутні, власність конфіскують. Як повідомив Центр національного спротиву, окупаційна влада частини захопленого півдня України передає у Москву дані про зростання темпів виявлення нічийного, на їх думку, нерухомого майна. У такий спосіб вони хизуються, що стали більше виявляти квартир та будинків, які вимушено залишили громадяни України. Цю нерухомість вони відбирають, а затим селять туди росіян чи їхніх колаборантів. Крім того, окупанти вдаються до конфіскації майна, щоб примусити законних власників повертатися на захоплені території і займатися переоформленням права власності. Таким чином вони хочуть створити видимість ніби масового повернення місцевих мешканців. Усе це заради пропаганди. Куди звертатися тим, чиє житло відібрали російські окупанти?
У Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України повідомляють, що громадяни, чиє житло привласнили окупанти, мають можливість звернутися до Офісу Генерального прокурора. Інформацію зафіксують та передадуть у профільні органи для проведення досудового розслідування. На цьому все. Друга частина розслідування завершена. Дякую всім за увагу. Всім добра!